Слава Ісусу Христу! Дорогі возлюблені у Христі братики і сестрички, багато з вас мене постійно запитує, де нам замовити, придбати Біблію. Рекомендую вам біблійну українську книгарню, яка знаходиться у місті Львові. Є Біблії в перекладі Огієнка, сучасний переклад, е, обшиті шкірою, прості, є безкоштовні нові заповіти і такі камуфляжні, і такі, як ми з вами читаємо. Є дитячі Біблії. Одним словом, е, дитячі історії. Дуже багато, дуже багато літератури є безкоштовна, є така, яка за гроші. Значить, відправка відбувається як новою поштою, так і Укрпоштою. Мені прислали книги, щоб я вам показав, бо я попросив, покажіть, що ви маєте. Ну, а само собою, це не до мене пишіть приватні повідомлення, а за номером телефону на Viber або в Telegram нуль шістдесят три, нуль шістдесят сім три дев'ять шість тридцять шість тридцять шість. Е, також буде посилання на інстаграм-сторінку е, книгарні чи на сайт книгарні, зараз я щось придумаю. Ну і тому е, замовляйте, користуйтеся, ну і бажано, знаєте, як би сказати, за життя мати книгу Біблію, бо багато людей живуть і нема Біблії, ну то сумно. Тому будьте благословені, мирного неба, Божого захисту і до вечора, до двадцять першої години. Благословінь вам! Слава Ісусу Христу!